Закривай очі.
Ні, він же ще...
Циц. Як бабушку звати?
Друзі, всім привіт! Сьогодні в подкасті «Істерика Ізотерика» ми будемо розбиратися, що таке астрал, і чи можна вийти зі свого тіла без допомоги алкоголю, і чи це дієвий спосіб відпроситися з роботи. Типу сказати, <laughs> вибачте, я в астралі. Сьогодні, як завжди, Настя Чернична в студії, дівчина, яка носить свій астрал з собою в тарі 0,7 або
0,75. Ну скільки можна ж говорити?
<laughs> 0,75, ну хто знає.
0,75.
Наливайте, будь ласка, наливайте, підходьте до столику. Ми знаємо, що Настя просто не починає подкаст <laughs> без того, коли вона
Бо, ну дивись, треба зробити підношення вищим силам.
прекрасна.
Бо не буде переглядів, не буде лайків.
Да.
Сьогодні ми, до речі, робимо підношення скандинавській богині Фреї, вона богиня любові. В неї там взагалі багато дуже різних ролей, але я всі розповідати тобі не буду, бо тобі воно не треба, ти не запам'ятаєш і будеш наді мною сміятися.
А якщо саме зараз нашим... Сьогодні, правда, буде дуже цікавий подкаст, і тому що з нами сьогодні провідниця між світами, її звати Астарія. Ви знаєте, коли я бачу екстрасенсів або людьми провідниць між світами, мені здається, що вони не просто так все на себе одягають. Кожна сережка, кожен кулон має якесь значення своє. Типу, вони, ну, типу, от збираються з дому і кажуть, так, це, значить, богиня Фрей, це, значить, Бог оцей, це Бог оцей, це шубка. Ну, та похуй, це шубка, це красива просто шубка.
Тут ти маєш рацію, того що кожна відьма і кожен практик завжди, коли виходить з дому, надягає на себе якусь херню.
А, це отак вас називається.
Да.
Ну, підсвідомо, розумієш?
<laughs>
Підсвідомо. Ми так це називаємо підсвідомо, тому що ми не хочемо, щоб хтось знав, до чого вона є. Тобто це на кохання, це на захист, це ще на якусь фігню. Ну, тобто воно має значення. Все, що ти бачиш на практику, воно все має значення. Ми ніколи не вдягаємо нічого просто так.
Ми сьогодні розмовляємо про астрал. І добре, що ми знайшли Астарію, адже сьогодні вона нас проведе. Якщо для багатьох саме зараз не зрозуміло, що таке астрал, є такий художній фільм Джеймса Вана, обожнюю його просто, де медіум Еліс заходить... Коротше, як в цьому фільмі все відбувається, хлопчик засинає, Далтон його звати, і після цього він не прокидається.
Так.
Приходить медіум і каже, що його астральна проекція просто втекла в потойбічний світ і тепер не може повернутися в тіло. І,
Душа чи астральна проекція? Я не бачила цей фільм, я не знаю.
ну, я точно теж не... Я...
Астральне тіло вилетіло з існуючого тіла
Людини?
Ага.
і застрягло в астралі.
Добре. О, нарешті.
О, да. Тобто з цього всього вирісовується картина, що астрал – це такий самий світ, як в нас.
Тільки чорний, адже там є все точно таке ж, то люди там гуляють, але він якийсь такий потиканий, типу.
Темний, він не чорний, він темний, просто там немає освітлення такого, як у нас є.
Темний, да?
Угу.
От в мене питання, чому там немає такого освітлення, і що це за проекція, звідки він взявся, цей астрал, і як його можна взагалі пояснити звичайним людям, які тільки підключилися, їдять олів'є, і якось їм до них достукатись.
Звичайним людям це можна пояснити як просто знаходження у вісні, бо у вісні не завжди в тебе є світло, да? Ну, ти не завжди бачиш якісь там кольорові сни, ти частіше за все бачиш їх в чорно-білому, да, в проекції.
Угу.
Астрал має ту саму систему і той самий, ну, енергос, як ми кажемо.
Да.
Угу.
Тобто, якщо навіть ти думаєш, що ти не вмієш виходити в астрал, ти кожного разу це робиш, коли тобі сняться сни.
Можемо ми не повернутися з астралу, коли ми засинаємо, і в яких моментах таке може відбуватися?
Можемо. Можемо. У мене є подруга, яка з братом практикувала астрал, і він каже, давай я тебе виведу. От давай, там прикольно, там класно, пішли.
Угу.
Угу.
Вона каже, ну ок, давай пішли. І він її виводить і відпускає. Тобто, давай гуляй сама, там, ну, шукай собі галявинку, там, де тобі буде комфортно. Вона каже, я зустрічаю бабусю.
Mm.
В цьому астралі.
В цьому астралі я зустрічаю якусь бабку. Я не знаю, хто це, рандомно.
А рандом вообще.
Не свою бабусю, просто бабусю.
Не свою, просто рандомна бабуся.
Угу.
Вона каже, пішли, пішли зі мною, пішли, щось покажу. Є в мене один могильничок, як то кажуть, да? Пішли, пішли.
Да.
Вона її доводить до свого дому, і подружка просто якось дуже вчасно, влучно виходить з цього стану. Вона каже, я зрозуміла, що якщо я зараз зайду в цей будинок, ну мені гайки просто, ну типу, я там і залишусь.
То все.
В першій серії нашого подкасту ми викликали мою бабусю. Сидів на твоєму місці Мах Веллер, і він викликав мою бабусю буквально на оцій свічці. І я можу сказати, що сьогодні на студії не троє, а четверо. Тому що одразу після того подкасту, на наступну ніч, вона мені наснилася.
Так. Серйозно?
Так, і вона сказала, ну, по-перше, вона сказала, що ви дарма це зробили, тому що ви якось мене там потривожили, там і все таке інше.
Я хотіла про це сказати.
Я взагалі сидів, і пам'ятаєте мене минулого подкасту, але після того, як я прокинувся на ранок, вона сказала, весь твій шлях, який ти будеш проходити з екстрасенсами, оцими всіми, які будуть тут збиратися, я буду тебе захищати від них.
То наступний раз ми підношення робимо не Фреї, не богині, а твоїй бабусі, правда?
Але вона мені сказала чітко такі от речі. І на вранок я прокинувся, я закляк. Я думав, чому тема астралу з'явилася в нас сьогодні? Тому що, можливо, я був в цьому астралі, можливо, я теж зустрів цю бабусю, яка мене...
Вона тобі наснилася, ти сказав?
Да.
Ну, де ти був?
Я не пам'ятаю. Це, до речі, абсолютно неважливо іноді буває, де ти був.
Де ти був? Я тебе питаю, я тобі тільки що розповідала про сни і про те, що ми ходимо в астрал. Ти вийшов на тонкий план, бабусю ви вже викликали, бабуся така, внучек, Я тобі зараз зроблю.
Так.
Нащо ти мене кликав, по-перше. По-друге, окей, раз покликав, я буду з тобою. Вона буде ошиватись, біля тебе.
Як її відправити туди, в тонкі світи, щоб вона насолоджувалася життям, їла яблука в раю і тусила з Елвісом Преслі?
З допомогою практики. З допомогою практики.
З демонологом-практиком?
З допомогою практика.
Треба знов викликати Веліара сюди. Мені цікаво послухати твою історію, як ти в перший раз була в астралі, як там взагалі це відбулося в тебе, і чи це було в дитячому віці, чи вже в дорослому?
Винятково. Ну, якщо ми кажемо, що астрал і тонкий план – це одне і те саме, то в мене була просто клінічна смерть, я вийшла з тіла, я побачила себе на операційному столі.
Так.
Прямо як в фільмі.
Прям як в фільмах. Ну, тобто, ти не бачиш ніякого світла в кінці тунелю, тої херні не існує, ні, нічого такого немає.
Білого коридора нема.
От я тої операційної не бачила.
Угу.
Тобто, мене ввели під наркоз і повезли з палати вже. Тобто, я останнє, що пам'ятаю, це свою палату. І тут я розумію, що я вилітаю з тіла, отак от бачу себе зверху, обліплену лікарями, медсестрами.
Зверху прям.
Угу.
І я така, гей, прикольно, треба мамі розповісти. І починаю прокидатись, різко починаю прокидатись. Тобто я вертаюсь в тіло, і я прокидаюсь там кожні півгодини, намагаюся щось розказати, а мені не дають, мене затаскують заново туди.
Угу.
Ото був самий перший раз, то мені років 9-10, мабуть, було.
Ну, ти не розуміла, що це був астрал чи щось таке.
Ну, не така вже і маленька, тобто це не.
Ну, я трошки вже відбивала хоч щось, да.
Угу. Угу.
Коли наступний раз це відбулося після цього? Коли ти вже усвідомила, що ти знаходишся?
Наступний раз то вже було свідомо, мені треба було допомогти людинці. Ну, ще одному практику. Він каже, ми можемо це зробити тільки через астрал, там ніякі заговори, нічого не працювали.
Да.
Мені потрібно було залізти до нього і прям висмикнути все, що на ньому сиділо. І він мене проводжав.
Да.
І якщо захочеш, я тебе теж проведу сьогодні. То буде.
Реально ми можемо пройти в астрал?
Можемо, да.
Вау, ти підеш?
У нього чорний список.
Ти підеш в астрал?
Та піду.
Ти в астрал, кажу, підеш?
Та піду, що я не що я.
Все, ми сьогодні вдвох з Настю йдемо в астрал.
Не ведуча передача езотерична.
Додивіться це відео до кінця, будь ласка. Чистка через астрал.
Дивись, я підходжу до нього, тобто я виходжу в астрал, я виходжу зі свого тіла. Я виходжу, я тебе навчу, я тобі покажу, бо це не пояснити.
Як ти виходиш зі свого тіла? Що? А, добре, окей.
Ну, то ще буде.
Додивіться.
Ти виходиш зі свого тіла, і в тебе, ну, як завжди воно відбувається, в тебе є якась своя галявинка, свій safe place там.
Але ти залишаєшся тут, ти бачиш її, ти бачиш мене, але ми просто в якомусь темному світі, типу, да, ми такі просто сидимо як зомбі такі, ти не можеш нас рухати, тому що ми просто живемо своє життя в цьому світі.
Да, ти всіх бачиш. Да. Та ви можете хоч танцювати, мені взагалі пофіг, що ви будете робити.
Ну, в астралі ми не ведемо себе так, як тут. От якщо, наприклад, зараз ти отак в хлопке вийдеш в астрал, ти побачиш же цю студію, ти ж будеш тут в моменті в цьому, правильно?
Побачу, да.
І ми будемо, що ми будемо робити? Продовжувати з тобою розмовляти?
Я можу розмовляти в астралі.
Ти можеш бути...
Будучи в астралі, я можу розмовляти тут з тобою.
Тобто зв'язок з матеріальним світом тебе все одно залишається.
А, стоп!
Все одно залишається.
Стоп, а ти саме зараз не в астралі?
Звідки? Ну, ми не знаємо цього. <laughs>
Ви ніколи про це не дізнаєтесь.
<laughs> Капець! Слухай, а коли... Можна особисте питання?
Можна.
І коли ти займаєшся сексом, ти можеш?
І теж буваю в астралі, так.
<laughs>
Як в астралі виглядає людське тіло?
Да. У кожного по-різному. Воно не виглядає як тіло.
Воно виглядає як згусток енергії, чи якийсь образ, чи...
Згусток енергії, чакри. Тобто ти в астралі бачиш всі чакри людини, якщо що.
Як я виглядаю в астралі?
А звідки вона знає?
Давай після ефіру поговоримо.
Там щось страшне?
<laughs> Там щось є.
А ти можеш отак от подивитися, да? Типу на людину і сказати, як вона буде виглядати в астралі?
Можу. Можу.
А якщо я хочу виглядати якось по-іншому, як в грі Sims, наприклад, я хочу бути білявкою з четвертим розміром грудей, да?
Можеш. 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 Можеш.
Але я ж себе там не побачу. Чи побачу в дзеркалі?
Там дуже трудно, складно знайти дзеркало взагалі і побачити себе якось, але можна.
Ну і взагалі, з іншого боку, нащо мені там вийожуватися якось, да? Адже я ж не в дискотеку туди йду.
Це називається оморочки, щоб тебе ніхто не впізнав. Ми так дуже часто практикуємо, робимо.
А вони на нюх не можуть. Стоп! Хто мене може впізнати в астралі?
Ті, хто виходять в астрал.
Ті, хто знають твою енергію, ті, хто колись хоч раз з тобою спілкувався або послухав твоє голосове повідомлення.
Люди, які слухають голосове повідомлення, можуть...
Зачепитись за твою енергію, да, і знайти тебе.
Блін.
Якщо на тобі не стоїть захист ніякий.
Я завжди спілкуюсь з дуже багатьма екстрасенсами саме зараз, але тільки тому, що мені треба їх зазвати сюди, і вони ніколи не використовують голосові повідомлення.
Угу.
Вообще, тут вони от все, що завгодно, окрім голос.
Вони найчастіше не показують своє обличчя, вони найчастіше не записують голосові відеоповідомлення, бо за цю енергію можна зачепитись. Може, ти скажеш, бо я бачу, ти хочеш?
Я якраз хотіла запитати за те, хто ще є в астралі, крім людей, які туди виходять.
Ти бачиш, чи ти відчуваєш? Да, хто живе?
І що ще?
Мені простіше сказати, кого там немає.
Кого там немає?
Давай.
Ну, там для того, щоб когось побачити або знайти, ну, там богів, божеств ти там не побачиш.
Ну, звісно.
От в астралі ти їх не побачиш.
Вони ж вище мають бути.
А кого? Це мусорка, типу, якась?
Теоретично.
Мусорка для...
Черті, біси, демони, оця вся канітель, всі істоти, які тільки можуть бути, всі сутності на любих енергіях, то все там. Тіні істот, які десь колись когось прогнали, і тінь залишилась, і вона там десь вітає біля тебе, і така, ну що, чувак, поговоримо?
Угу. А невпокоєні душі там?
Ні, невпокоєння не там.
А де вони?
В астралі ти їх просто так не знайдеш, тобі їх треба призвати з царства мертвих.
Угу.
А вони проходять царство мертвих через астрал і приходять сюди.
Да. Астрал – це як чистилище, розумієш?
Ага, це типу як фільтр такий між нашим світом і світом мертвих.
Да.
Ну це як оцей білий коридор, я правильно розумію?
І от тут все.
Тільки він ніхрена не білий <laughs> і не коридор.
Да. Да. <laughs> Да.
<laughs>
Взагалі не білий.
Судячи з того, що я бачив в фільмі, да, коли демон може забрати людину, і потім через нього, як через портал, типу, виходити в цей світ і витворяти все.
Може. Може.
Тому що в фільмі «Астрал» саме батьки занепокоєні було, що дитина спить, а в домі відбувається якась паранормальщина, тому що там був демон. І потім ця Еліс, яка пройшла медіум, вона все це
Ну, то херня насправді. Не може ніяка сутність крізь людину вийти в фізику.
Вона його ніби забрала в полон, але сказала, що якщо вона може його вкрасти душу чи щось це.
Вона може... Я пам'ятаю, да, таке було, але це, ну, із ряду фантастики, як то кажуть.
Да?
Ну, фактично, демон з астралу може керувати волею людини.
Він причіпляється просто до тебе на астралі, на астральному плані. Він до тебе причіпляється там зліва, справа, ззаду, похер.
Угу.
І просто тобою керує як маріонеткою.
У мене так була така історія з подругою, сусідкою моєю. Вона поїхала на сезон там працювати, неважливо. Типу, я приїхала до неї в гості, я на неї дивлюсь, знаєш, щось не так. Я спочатку не могла зрозуміти, що саме. Потім у нас були якісь шашлики, вино, і коли вона почала прибухувати, от така дуже цікава історія в тому плані, що вона в якийсь момент, вона в гівно, вона нікакая. І якщо щось там її тригерить або щось чіпляє, вона в момент просто раз, абсолютно тверезий погляд, вона мені щось відповідає і знову вертається в той стан. І її отак от на таких гойдалках тримало якийсь час, допоки вона взагалі не стала отою чувіхою, яка з таким дивним поглядом, дуже темним, <laughs> так і говорить.
Ну, коли сутність повноцінно їй заволоділа, да.
Да, сутність перемогла.
Знаєте, коли в мене було таке?
Коли?
Коли мені порадили перед тим, як пити, з'їсти шматок цього масла.
Масло?
<laughs> Тобто.
І в мене, коли я пив, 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 в мене було все нормально, а потім в якийсь момент так, як дах, ну, типу, вообще, от просто розсосалось все внутрі і все всосалось, як то кажуть.
Ну, бо масло розсмоктується, і воно потім нагрібає вдвічі більше. Ну, то трошки не то.
Вообще, я там ходив як демон просто, я орав, ну, в мене білка була, поняли?
Ні, Артур, це другое.
В моменті просто всосалось дуже багато алкоголю. Я пішов, значить, в астрал, називається ВС, просто в дуже багатьох закладах.
То зовсім інше. До білого друга, да.
Все це з мене вийшло, пробачте за подробиці. І я отак от просто прокинувся, ну, як я вмився, такий думаю, фух, більше такого робити не буду.
Портал.
<laughs> Типа, і після того я сказав, що ну, масілка ми більше не їмо. Я просто як скептик можу пояснити цю ситуацію. Типу, це не обов'язково може бути астрал, це може бути просто проблеми з психікою в людини.
Можуть, але проблеми з психікою найчастіше пояснюються сутностями, які до тебе причеплені.
Якісь. Це і є астрал? В мене у мами була така знайома одна, тьотя Лена її звали.
Так.
Я вже відчуваю десь підвох.
Вже цікаво, вже цікаво.
Вона була абсолютно адекватна жінка. Абсолютно красива, адекватна молода жінка. Але коли вона напивалася, В неї була така квартира, знаєте, що кухонний стіл стоїть навпроти коридору.
Угу.
І людина, яка тут сидить спиною до коридору, не бачить, що там.
Угу.
І вона сиділа так навпроти цієї людини і навпроти цього коридору. Вона бачила, що там відбувається. І вона отак сидить на неї, дивиться скляними очима на мою маму, от вона сиділа там. І вона казала, скрізь неї дивилася, і казала, що ти там стоїш?
Угу.
Що ти стоїш там? А мама така, Лен, типу, що відбувається? Ну, що таке? А вона каже, я не тобі. Що ти стоїш там? О, бой, Лен, зараз скажу, в мене мурашки, ужас! У мене мама вилітала з цієї хати, вона просто відмовлялася. Ну, дайте як подруги зібралися в суботу і трошки прибухнули.
Угу.
А в неї вона бачила навколо себе якихось, ну, це не люди. На наступний день вона не пам'ятала. Вона казала, ой, Наташа, ну я тебе, да, ну та що трохи перебрала. Вона каже, Лен, ми випили пол пляшки, типу, йоп твою мать, перебрала. А наступного разу що буде? Найтрешовіший твій випадок, коли ти виходила в астрал, можливо, навіть після якого ти сказала, більше я цього робити не буду, пішли в жопу всі.
Був один випадок, в мене є одна клієнтка, я її веду вже, мабуть, роки два, і в неї завжди якийсь розпіздець.
Угу.
Щось не клеїться, щось там з чоловіками не то, з роботою не то, з рідними свариться. Я кажу,
Я тобі не дзвонила. <laughs>
а могла б, а могла б. І я її щось чистила, чистила там 2 роки поспіль, вже заговорами, вже там чистками якимось, вже їй там кулончик якийсь заговорювала. Думаю, бляха, от щось мені не клеїться, і все, і трындець.
Угу.
Я дізнаюсь, що в неї був коханець, який звертався до якоїсь практикині, бабки навіть, то навіть не практикиня, то бабка.
Так.
Він, будучи одруженим, звертався до бабки, щоб приворожити оцю дівчинку.
Так.
Боже.
Подкаст приворотами, дивіться, минулий, будь ласка, тут платочка зараз виліте.
І що мені треба було зробити? Мені треба було зайти в астрал до неї, підключитися, подивитися на енергію того фініка, як я його називаю, бо по-іншому я його не можу.
Фінік, да? Тюбік, фінік, да, там ще якась.
Да. І я взяла тоді з собою знайому дівчинку-помічницю, подругу. Я кажу, якщо що, будеш прикривати, бо я навіть не уявляю, що там зараз буде. Бо я розуміла, що там буде просто треш. Воно, що саме странніше, ну, типу, воно не проявляється одразу. Тобто ти заходиш, ти підходиш до цієї людини, і вроді все ок.
Так.
Починаєш колупати оцей весь захист, оці всі мороки, які на ній були, відкриваєш.
А як воно все прям висить отут на шиї десь, да, оці мороки, захист?
Ну, ти дай мені договорити, я тобі все розкажу.
Давай, да.
Коротше, ти відкриваєш оту всю діч, яка, ну, в якої вона запакована. Перше, що я побачила, це якась така кракен. Я, ну, по-іншому ніяк не змогла його описати.
Ага.
І він так до неї, за нею, отак її там перекручує, переверчує. Всі чакри там просто вже в цьому кракені, я вже не знаю, як їх відривати звідти.
Угу.
І я така, окей, що в нас ще є? Бо я розумію, що це не єдине, від чого, ну, ми будемо відмахуватись.
Угу.
Десь там якась гаргулія з якимись там когтями, вона прям над нами висить і прям, ну, вона заважає, вона не хоче, щоб я того кракена відривала.
Ого.
Ще десь збоку якась тінь, яка теж, ну, типу, прикріплена, ну, типу, щоб наблюдати за цим всім. І я кажу подружі, кажу, ну, типу, став купол, роби непрогляд, роби, що хочеш.
Тобто ставимо клітки, називаємо це зоопарк і продаємо квитки.
Да. Так воно і було. Я кажу, ми оцих всіх зараз в клітку, її почистили, на неї морок ще один поставили і вийшла нахер звідти, бо я не знала, що з ними робити.
<laughs> Да.
Клітка, я просто тупо їх загнала в клітку, бо це було, ну, несносно.
Добре, а ці суші, які в клітці, вони там так і сидять?
Ні, я їх випускаю потім по справах.
А, то вони стають твоїми особистими
Вони тепер твої.
Да, вони тепер мої.
сущностями? Добре, мені цікаво, ти кажеш гаргулья. Типу, як ти її? Ти, блядь, за лапу взяла в ту клітку, засунула. Як гаргулья? Вона ж теж супротивляється, вона ж, типу, теж така.
Сопротивляються. Але ти пам'ятаєш, що я в астралі можу бути ким захочу?
Ти можеш бути більше, ніж гаргуля. А ким ти була тоді?
Якоюсь такою великою хуйньою я навіть не змогла тоді пояснити, що це було, як я перевтілилась в ту діч.
Бажаю.
Вона просто не хоче нам пояснювати, а то інші астральні тварі, які там будуть, вже перевтілитися наступного разу в неї.
Будуть узнавати, вони сидять, дивляться.
Да.
Що прям?
Ну, я готовий.
Прям іде?
Я готовий. Я готовий.
Добре, що треба робити?
Давай.
Ну, для Артура в мене окремий буде ритуал. <laughs> Ти крути свічки
Косичку? А, просто крутити?
проти часової стрілки.
Отак?
Просто береш і закручуєш. Ну ти що, свічки ніколи не крутила?
А, крутила?
Проти часової стрілки крутиш, да?
Ні. По. Оце проти.
Проти.
Три свічки проти часової стрілки. Ля там біла, червона і чорна. А чому вони білі, червоні і чорні? Вони щось
Вона не червона, вона рожева.
Рожева, да. Вона щось означає, да?
То, ну, бо вона є практик, їй просто так туди ходити не можна.
А, Настя.
Да.
Звідки ти дізналася, що вона практик?
Бо я відчуваю своїх. Як тобі таке?
Що тут губна помада туди відбулася?
А тобі я буду малювати руну. Може, ти мене зараз захейтиш, але так як ми сьогодні піднесли Фреї, да,
Ні, я не закінчив.
Ну, майже красиво, да,
ми підносили.
Да, Фрей
Фрею.
Дуже красиво.
підносилась.
Красиво.
Настунечка, дуже красиво.
Треш.
Диви.
Мастерськи.
Я ніколи не робила, почну робити.
Мені малюють руну, друзі, для того, щоб вийти в астрал. А що це буде за руна? Як вона називається?
Це альгіс, це захисна руна, щоб до тебе не причепилося ще більше всякої дічі.
Аль.
Виглядає вона як куряча лапка.
Клас.
Да.
А ти впевнена, до речі, що до мене вже щось причепилося?
Щоб ти знав. У всіх щось є.
У всіх щось є.
<laughs>
Да.
Ну, добре. Як мені треба тримати руку? Отак, отак, отак.
Так, мені що просто тримати,
Підпалюй.
Отак.
підпалювати. Можна від свічки чи краще від сірника?
Підпалюй. Ти запалювала свічку, підпалюй від свічки. То твоя енергія там.
Добре.
Зараз на дорожку кави вип'ю.
Ти ж розумієш, не наївся, не налижешся.
Да.
Я розповідаю Артуру, а ти підключайся по-своєму, як тобі буде простіше.
Добре.
Значить, ви закриваєте очі. Артурчик, ти зжимаєш кулачки дуже-дуже сильно, так сильно, як ти тільки можеш. І фокусуєш всю свою енергію з кулачків. Вона має пройти аж до того знаку, який я тобі намалювала. Сфокусуйся. Настяна, ти фокусуєш просто свій простір.
Угу.
Ти знаєш, як виходити з тіла, я більше тебе знаю. Ти просто маєш побачити, що зараз коїться навколо тебе. Просто навколо тебе.
Угу. Угу.
Нікуди не ходи, просто подивись, що є навколо тебе.
Добре.
Артур, що ти бачиш?
Блять, типу.
Шарик якийсь бачиш в лобі в себе?
Ну, ти сказала, тепер бачу.
Добре. А тепер розганяй той шарик до масштабів свого тіла.
Да. Да.
Так, розганяй, нормально, я бачу, як ти його розганяєш.
<laughs> Блять, серйозно, що?
Угу. А тепер зроби його як купол просто над собою.
Да.
І дивись, немов крізь скло. Що ти бачиш? Мене бачиш? Силуети якісь, може, бачиш.
Оу. Короче, в мене, поняли, в мене сад.
Зараз понесеться. Угу.
Я бачу сад. Типу, я якби такий в бесідці, поняли? Типу, як от. Ой, як вам сказати? Ти сказала купол, і я віднісся в якийсь, от як в оранжереї на цьому, на грішка. Такий купол, типу, і я виходжу, а там рослини. І от я бачу три стільця, такі стоять плетені, але я там нікого не бачу, там ніхто не сидить. І ти. Ні, тебе я теж не бачу. Ти ніби залишилась в цьому куполі, я не знаю цьому всьому.
Озирнись. Озирнись.
А, да, я тепер бачу тебе. Да. <laughs> Ай, ай.
В чому я? Опиши мене.
Блін, почекай, зараз я тобі скажу, я відвернувся знов. А от якщо повернутися, в тебе якесь таке червоне таке плаття. В тебе такі, знаєш, типу, як ну, таке от, як в серіалі «Кава з кардамоном» в тебе плаття, поняла?
Угу, угу.
Такі, от, типу, як старовинні якісь такі. І ти, у тебе така прическа забрана наверх. Коротше, ти як з СТБ, поняла?
А Настяну бачиш?
А я не так тебе бачу. Я бачу тебе в чорному і в тебе кудряве риже волосся.
Ні.
Угу.
А я не бачу Настя. Ні, там більш нікого немає. От я бачу цей купол.
Ти ближче до мене підійди і побачиш Настю, бо Настя ніде не рухається, вона стоїть просто навколо себе, там озирається.
Да.
Підходь, підходь.
Ти в куполі в цьому. І от я зараз підійду до тебе.
Тільки купол їй не тронь. <laughs> Бо там отдача замучає.
Да ні, ну, ні.
Не бачиш, да?
Ні, не бачу нікого.
А бабусю свою бачиш?
Ні, блядь, я обісрався, ні.
<laughs> Ти
Добре.
Ні, Дарін, тут нікого нема.
можеш бачити. Немає нікого.
Ні.
Значить, він знайшов просто свій safe place, то його safe place. А я просто рядом там притусувалась. Дуже класно.
Да. Та мені здається, якщо б ти мені не сказала, що ти там є, я б тебе не помітив.
Для початку дуже класно.
Да.
Окей, фокусуйся знову на лобі.
Да.
Видавай енергію в руки.
Да.
Глибокий вдих. І на видосі можеш відкривати оченята. Як тобі?
Вау!
Можеш тушити?
Вау! Ой-ой-ой-ой-ой. Ребятки, ви не бачите, от просто приблизьте камеру,
А з яких це пір ми задуваємо свічки?
ви просто не бачите, наскільки я в мурахах.
М?
Я не знаю. Я в шоці.
Тобі сподобалось?
Я не знаю, ні, ви знаєте, от ми, я не можу сказати, що мені сподобалось, я нібито просто побував в іншому місці, в якому не тут. Но виглядало це прикольно. Але, ви знаєте, до речі, після цього всього я оце зараз сиджу і думаю, а якщо людина от саме зараз реально закриє очі і пройде зі мною в цей астрал, вона ж намалює абсолютно іншу картинку в своїй голові.
Абсолютно.
І, можливо, ти кажеш там, ти бачиш купол, і я вже не знаю, чи бачу я купол чи ні, вже придумав собі в голові купол. І вже якось його точно бачу.
Бо воно так працює.
А потім каже, а отут і наша ну, це свідомість, підсвідомість, вона починає малювати мені картинки і виводити мене просто на те, що в мене в голові відбувається. Типу просто такий чат GPT в моїй голові. Я починаю генерувати якісь картинки, цей всей фокуси, але я точно не думав, навіть якщо це моя підсвідомість саме зараз працювала, вообще пофігу. Мені так сподобалося, що я з цієї студії тільки-но відправився вообще кудись в бесідку в якусь. Це прикольно.
Мені здається, що сьогоднішню нашу розмову можна підсумувати таким чином, що якщо ти живеш на п'ятому поверху 10-поверхового будинку, це не означає, що існує тільки 10-й бляха поверх твого будинку. Він існує весь. І астрал – це не щось окреме, це частина світу, в якому ми живемо. Хочемо ми в те вірити чи не хочемо.
Да.
Провідниця між світами Астарія сьогодні була в нас в гостях. Дякую тобі за те, що ти нас реально провела.
Дякую, що запросили.
Вообще, прям жодної претензії. Ви знаєте, у скептика сьогодні жодної претензії до нашого гостя. Друзі, це був подкаст «Істерика Ізотерика». Настя традиційно за дмухою свічки, і це означає, що ми на сьогодні закінчили. Підписуйтесь і ставте лайки.